Вправа тисяча шістсот дев'яносто чотири. З поля площею вісімдесят три гектари зібрали врожай дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят центнерів картоплі, а з поля площею сто сімнадцять гектарів чотирнадцять тисяч тридцять центнерів картоплі. Знайди середню врожайність картоплі на цих полях. Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку знайдемо, а який загальний урожай зібрали з двох полів. Для того нам треба до того, що зібрали з першого поля, додати те, що зібрали з другого поля. Отже, записуємо першу дію. То дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят треба додати чотирнадцять тисяч тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми тридцять звідси заберемо і додамо до дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят. То це у нас буде десять тисяч плюс чотирнадцять тисяч. Записуємо, це буде десять тисяч тоді, плюс чотирнадцять тисяч. Ну і разом це буде, звичайно, двадцять чотири тисячі. Так, ми до центнерів додавали центнери, то це будуть центнери. Так, центнерів пишемо картоплі. Зібрали з двох полів. Гаразд. Ну що ж, а щоб знайти середню врожайність, тепер нам треба знати загальну площу двох полів. Треба до вісімдесяти трьох гектарів додати сто сімнадцять гектарів. Записуємо друга дія. Отже, вісімдесят три додати сто сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде двісті в сумі. Записуємо двісті. Записуємо в дужках чого гектар. Це у нас буде загальна площа. Загальна площа двох полів. Гаразд. Тепер, коли ми вже знаємо, яка загальна маса картоплі і яка загальна площа, ми можемо визначити середню врожайність, скільки центнерів картоплі з одного гектара зібрали. Ну що ж, записуємо третю дію. Тобто нам треба двадцять чотири тисячі поділити на двісті. І це дорівнює. Ну що ж, і ділений дільник ми можемо поділити на сто, перенести або кому ліворуч на два розряди, або забрати два нулі, то ми записуємо, що така частка буде дорівнювати це двісті сорок. Тоді, якщо ми заберемо по два нулі, що ділиться на два. І це дорівнює. Ну, а двісті сорок, що ділиться на два, це буде сто двадцять. Ми центнери ділили на гектари, то у нас вийдуть центнери за, на гектари. Центнери на гектари. Так. Це у нас буде тоді середня врожайність. Середня врожайність картоплі на цих полях. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитували, знайди середню врожайність картоплі на цих полях. Ми знайшли. Пишемо сто двадцять центнерів на гектар. Ну що ж, ось таке завдання на визначення середнього значення. На цьому вправу завершено.